І відбувається прийняття рішень військовими лікарськими комісіями, які при прийнятті яких, вірніше, допускаються певні порушення, як процедурні, так і по суті порушення, тому що встановлюються в одних випадках неправильні діагнози, які не відповідають тим дослідженням медичним, які були у людини до моменту проходження військової лікарської комісії, або процедурні порушення, тобто це не лише формальні якісь порушення, які стосуються безпосередньо неправильного там заповнення документації або непроставлення певних підписів. Це стосується також і порушення порядку проведення військової лікарської комісії. Судової практики різні випадки були оскаржені, і, зокрема, зустрічається те, що не було розглянуто певні документи, які були долучені до документації медичної, або взагалі військова лікарська комісія проводилася за відсутності військовозобов'язаного військовослужбовця, тобто це взагалі грубе порушення, тому що неможливо без присутності особи встановити стан її здоров'я. І такі випадки також були, тому дійсно оскаржуються рішення ВЛК, які прийняті неправомірно, з порушеннями. І є два варіанти оскарження: це в адміністративному порядку, тобто це оскарження безпосередньо до ВЛК вищого рівня, або в судовому порядку. В судовому порядку можна оскаржувати без дотримання без обов'язкового звернення в адміністративному порядку, тобто на підставі Конституції України, норми прямої дії, особа, права якої порушені, відповідно стосовно якої прийнято неправомірне рішення військової лікарської комісії, має право звернутися безпосередньо до суду.